Шановні друзі, я зараз відкриваю, наш індійський друг приготовив індійську страву. Відкривається. Оце є така підливка. Cottage cheese. Це, опа, дивіться. You having this meat? Or, а, the cottage cheese. Це сир, кусочки сиру і приправа карі.
And butter.
Дуже ароматна. І тут є вершки. Е, onion.
Yes, green, little bit green chili, green chili, no carrot,
Onion and carrots. А, є о, цибуля, зелений перець,
a little bit tomatoes.
е, трошечки е, томати.
І трошки томатів.
Угу, бачите, така гарна. І це підливка. А зараз я вам покажу. Подивіться. Вау! Бачите? О, зразу запотіло. Бачите, це рис. Подивіться на цей рис. Це треба вміти приготувати такий рис. Подивіться.
Красота.
Рисинка. Опа. Ну, як завжди, знаєте. Ой. О, thank you very much. Ой. Дуже смачно. Оце ми зараз будемо смакувати. Подивіться. Це треба вміти. Рисинка до рисинки. Це будемо вчитися.
Uh, brother, how you name how, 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 how you name how you name this uh, dish?
We will be learn.
Як це називається?
Butter, butter paneer.
Butter paneer, butter paneer Punjabi style. Це просто заслужений лайк. Оце дивіться, просто супер, супер.
Дивіться. О, дуже смачно.
Взагалі лайк.
It's very delicious, I said.
Delicious, це butter paneer лайк.
Buttery. It's buttery.
Все,
Ух!
Mama.
дякую. І вам потрібно обов'язково лайки за цю кухню.
Оце клас. Ага. Це обов'язково лайк, да, це лайк і такий ще, і такий рисочок.